Якщо у нього є стартовий капітал, який він хоче е, проінвестувати, візьмемо, що компанія нульова, вона не працює, в нього є свої кошти. Він вирішив інвестувати через саме естонську компанію. Можна внести повністю всі кошти як статутний капітал, але я це, ну, напевно, не рекомендую робити. Можна обійтися мінімальним статутним капіталом, він є один цент, але залишається дві з половиною тисячі як особиста відповідальність власника, тому ми рекомендуємо все одно мінімум реєструвати дві з половиною тисячі євро. І залишок внести як займ на компанію. Що це дасть? Це в майбутньому дасть можливість повернути свої ж кошти без податкового навантаження. Це основна така перевага. Бо якщо всі повністю внести кошти на компанію, далі через компанію інвестувати, щоб забрати прибуток, потрібно буде сплачувати податки.